Я вас вітаю на кухні. Сьогодні я приготую простий салат з доступних продуктів. Весь секрет в заправці. Заправка дуже оригінальна і смачна. Таку заправку можна використовувати не лише в цьому салаті, а й в інших салатах. Тому дивіться уважно, все розкажу зараз. Спочатку приготую сам салат. Для салата я взяла середнього розміру кабачок, почистила його, розрізаю і нарізаю на невеличкі шматочки, на квадратики. Отакі шматочки невеликі, середнього розміру. Один якийсь трошки більший, якийсь трошки менший, це не суттєво. Кабачки відправляю на розігріту з олією сковорідку, не підсолюю, перемішую і підсмажую до готовності з однієї, з іншої сторони. Всі ми знаємо, що кабачки дуже соковиті, і як тільки ми їх посолимо, вони тут же пустять сік, а нам цього не треба. Я не хочу їх варити або тушкувати, а хочу підсмажити. Кабачки підсмажуються, я достала із морозильника отаку стручкову зелену квасолю. Квасолю теж підсмажую на сковорідці. Кабачки зняла, на сковорідку квасолю, додала олії і теж підсмажую. Овочі підсмажились, отут і кабачки, і квасоля, десь у рівній пропорції, але можна чогось додати більше за смаком. Все їх перемішую і лишаю, нехай охолоджується. Пучок петрушки помила, підсушила, а тепер буду подрібнювати його ножем. До петрушки додаю пів чайної ложечки солі, дві столових ложки олії і також додаю ще сок лимона, десь приблизно одну столову ложку. Все це подрібнюю на блендері, це і буде наш соус.
Ой, а про часник я забула. Беру отакий великий зубчик часнику і просто його подрібнюю. Переб'ю все зараз блендером до однорідної маси. Тепер вже все, <laughs> нічого не забула. Перебиваю. Все перебила, соус готовий. Тепер до овочів додаю невеликий шматочок бринзи. У мене тут отакі, бачите, грам п'ятдесят, не більше. Подрібнюю його на менші шматочки і додаю до охолоджених овочів. Тепер додаю соус. Більш солі не додаю, бринза підсолена, соус теж підсолений, все в міру. Такий соус дуже смачний і його можна використовувати просто як намазку на бутерброд. Можна відварити в лушпинні картоплю і змастити таким соусом, і це теж буде смачно. Всі ми знаємо про користь овочів і зелені, але дуже рідко її зелень вживаємо, хіба що десь салат прикрашаємо листочками. А в цьому соусі петрушка дуже дрібненька, тому її навіть не відчувається, а смак є і користь є. Тому спробуйте, приготуйте так, це дуже смачно. Зараз я скуштую. Отакий красивий ароматний зелененький салат. М-м, запах. М-м-м, не тільки запах, а й смак чудовий. М-м, дуже смачно. Приготуйте такий салат. Готується він швидко і просто, і дуже смачний. Я дякую вам, що ви були разом зі мною. За коментарі ваші дякую, за підписки. На все добре. До нових зустрічей. Будьте здорові і щасливі!